Якщо моє відео вам стало у нагоді і сподобалося, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку. Порадьте канал друзям та знайомим. Мені буде приємно. Отож, почнемо. Задача 1. Визначте витрати електроенергії на рафінування 200 кг міді, якщо напруга на електродах електролітичної ванни становить 0,4 вольти. Розв'яжемо першу задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що виділилося 200 кг міді. Маса М дорівнює 200 кг. Напруга на електродах була U 0,4 вольти. Також візьмемо із таблички електрохімічний еквівалент для міді, тому що у нас виділялася мідь. К дорівнює 0,33 помножити на 10 в мінус 6 степені кілограмів, поділених на кулон. Знайти треба витрати електроенергії. А витрати електроенергії – це робота електричного струму. Тобто знайти потрібно роботу струму А. Запишемо формулу для знаходження роботи електричного струму. А дорівнює напруга помножити на силу струму помножити на час. Ми знаємо із закону Фарадея, що маса речовини, яка виділяється під час електролізу, дорівнює К і Т. І з цієї формули, якщо виразити, це маса поділити на КТ. Якщо підставимо замість І в першу формулу цей вираз, отримаємо формулу для роботи. Робота дорівнює U помножити на маса поділити на КТ і ще помножити на оце Т. Це той же самий час. Т і Т скорочуються, тому залишається формула робота дорівнює UM поділити на К. Ці величини в нас вдано є. Підставимо їх у нашу формулу і порахуємо, скільки буде витрати електроенергії. Робота або витрата електроенергії приблизно дорівнює 242 помножити на 10 в шостій степені джоулі. Відповідь: робота, витрата електроенергії приблизно дорівнює 242 мегаджоулі. 10 в шостій степені – це мега.
Задача 2. Скільки часу потрібно для покриття електролітичним способом виробу шаром срібла товщиною 20 мікрометрів, якщо площа поверхні виробу 200 см квадратних, а сила струму під час електролізу дорівнює 0,5 амперів? Запишемо в дано, що нам відомо в другій задачі. Нам відомо, що товщина покриття срібла, срібло покривають товщиною 20 мікрометрів, H дорівнює 20 мікрометрів. Переведемо в метри, це 20 помножити на 10 в мінус 6 степені метра. Площа поверхні виробу S дорівнює 200 см квадратних. Теж переводимо в квадратні метри. Це 2 на 10 в мінус другій степені квадратних метрів. Сила струму була під час електролізу І 0,5 А. Із таблички візьмемо електрохімічний еквівалент для срібла, оскільки виріб покривають сріблом. Для срібла К дорівнює 1,12 помножити на 10 в мінус 6 степені кілограмів, поділених на кулон. А також нам знадобиться густина срібла. Ро, теж беремо його із таблички. Ро дорівнює 10,5 помножити на 10 в третій степені кілограмів, поділених на метр кубічний. Потрібно визначити в задачі, скільки часу потрібно було, щоб тривав електролітичний спосіб, електроліз, щоб виріб покрився ось таким шаром срібла. Запишемо формулу Фарадея. Маса, срібла, яке виділяється на виробі, дорівнює К помножити на І помножити на Т. Маса срібла, яка виділяється, ще можна її знайти за формулою. Густина Ро помножити на площу виробу і помножити на товщину. Це буде маса. S помножити на H – це об'єм, так скажемо, того срібла, яким покривають виріб. Помножити на густину – це буде маса. Оскільки і це маса, і це маса та ж сама, того ж самого срібла, то ми можемо праві частини прирівняти одна до одної. Із цієї формули знаходимо час. T дорівнює ρ S H поділити на КІ. Всі величини вдано є. Підставимо їх у нашу формулу, порахуємо і отримали відповідь, що час T дорівнює 7500 секунд. Відповідь T дорівнює 2 години 5 хвилин. Якщо перевести в години і хвилини, то це буде 2 години 5 хвилин.
Задача 3. Електроди, занурені в розчин мідного купоросу, з'єднані із джерелом струму, електрорушійна сила якого 12 вольт, а внутрішній опір 0,2 Ома. Опір розчину між електродами 0,4 Оми. Скільки міді виділиться внаслідок електролізу за 5 хвилин? Запишемо в дано, що нам відомо із умови третьої задачі. Нам відомо, що електрорушійна сила Е дорівнює 12 вольт джерела струму. Також відомо, що його внутрішній опір, це R маленька, дорівнює 0,2 Оми. Опір розчину, це R велика, це зовнішній опір, 0,4 Оми. Відомо, що електроліз тривав 5 хвилин, час Т дорівнює 5 хвилин. Не забудемо перевести його в секунди, це буде 300 секунд. І оскільки мідний купорос виділялася у нас мідь, то запишемо в дано електрохімічний еквівалент для міді. К дорівнює 0,33 помножити на 10 в мінус 6 степені кілограмів, поділених на кулон. Визначити потрібно масу міді, яка виділилась. Знайти потрібно М. За формулою Фарадея маса речовини, яка виділяється під час електролізу, дорівнює К і Т. І за законом Ома для повного кола сила струму І дорівнює електрорушійна сила поділити на повний опір R велике додати R маленьке. Підставимо цей вираз замість І у нашу першу формулу. Отримуємо формулу для маси. Маса дорівнює електрорушійна сила помножити на К помножити на Т і поділити на R додати R. Підставимо значення із дано в нашу формулу, порахуємо. Отримали відповідь, що маса дорівнює 1,98 помножити на 10 в мінус третій степені кілограм. Відповідь: маса дорівнює 1,98 грами. 10 мінус третій степені кілограм – це грами. Задача 4. В електролітичній ванні за 30 хвилин виділилося 3 грами міді. Опір розчину між електродами 0,8 Оми. Визначте потужність електролітичної установки.
Розв'яжемо задачу 4. Нам в задачі відомо, що час 30 хвилин. Т дорівнює 30 хвилин. Переведемо в секунди, помножимо на 60 <clears throat> і отримуємо, що Т дорівнює 1,8 помножити на 10 в третій степені секунд. Також ми знаємо, що виділилось 3 грами міді. Маса дорівнює 3 грами. Не забудемо перевести її в кілограми. Це 3 помножити на 10 в мінус третій степені кілограмів. Також написали нам вдано, що опір розчину, це R велика, дорівнює 0,8 Оми. І також ми знаємо, що виділялася мідь, тому вдано із таблички запишемо електрохімічний еквівалент міді. К дорівнює 0,33 помножити на 10 в мінус шостій степені кілограм поділених на кулон. Визначити потрібно потужність P, потужність електролітичної установки. Запишемо формулу для потужності. Потужність електричного струму P дорівнює напруга помножити на силу струму або І квадрат помножити на R. Маса, за законом Фарадея, маса міді, яка виділяється, дорівнює К і Т. З цієї формули можна виразити силу струму. І дорівнює маса поділити на КТ. Якщо підставити силу струму у перший наш вираз замість І, ми отримаємо формулу для потужності таку. P дорівнює R, винесемо її на перше місце, помножити, а замість І ось цей вираз у квадраті. Всі величини нам відомі, підставимо їх, обчислимо і отримаємо відповідь, що потужність приблизно дорівнює 20,4 Вт. Відповідь: потужність приблизно дорівнює 20,4 Вт. Задача 5. Скільки алюмінію виділиться за витрати електричної енергії 1 кВт година, якщо електроліз проводиться під напругою 5 вольт, а ККД всієї установки 80%? І розв'яжемо останню на сьогодні задачу. Запишемо вдано, що нам відомо. Нам відомо, що повна робота, витрата електричної енергії – це повна робота, яку виконав електричний струм, це 1 кВт година. Переведемо її в джоулі, тому що робота вимірюється в джоулях. 1 кВт година в джоулях – це 3,6 помножити на 10 в мінус 6 степені джоулів.
Напруга була в установці U дорівнює 5 вольт. Коефіцієнт корисної дії ККД або буква ЕТА дорівнює 80%. Якщо записати це, щоб було це число, а не відсотки, це треба поділити на 100. Тому буде 0,8. І оскільки в нас виділявся алюміній, то запишемо електрохімічний еквівалент для алюмінію. Візьмемо його з таблички. К дорівнює 0,93 помножити на 10 мінус 6 степені кілограмів, поділених на кулон. А потрібно знайти масу алюмінію, бо питання стоїть, скільки алюмінію виділиться, тобто масу алюмінію треба знайти. Запишемо формулу для коефіцієнта корисної дії. ККД дорівнює корисна робота поділити на повну роботу. Ну і ще помножити на 100%, але оскільки ми записали вже ККД числом, то 100% не пишемо. Повна робота у нас відома. Як знайти корисну роботу? Корисна робота з цієї формули – це ККД помножити на повну роботу. З другого боку, корисна робота, яку виконує електричний струм, дорівнює напруга помножити на силу струму і помножити на час. І це, і це одна й та ж сама робота, тому праві частини цих двох формул можна прирівняти. Також ми знаємо, що за законом Фарадея маса алюмінію, яка виділяється, дорівнює К і Т. Із цієї формули можна знайти, виразити ІТ. ІТ дорівнює маса поділити на К. Як ми бачимо, в попередній формулі теж є ІТ. Тому ми можемо замість ІТ ось сюди написати маса поділити на К. І звідси вже ось такий у нас отримаємо вираз. Масу ми перенесемо в ліву частину, коефіцієнт корисної дії помножити на повну роботу, поділити на масу і дорівнює U поділити на К. З цієї формули, з цього виразу запишемо, чому дорівнює маса. Маса дорівнює ета А повна К поділити на U, на напругу. Всі величини в нас відомі, підставимо, порахуємо і отримали відповідь, що маса алюмінію дорівнює приблизно 0,54 кг. Або відповідь маса приблизно дорівнює 54 грами. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.